Жодного вцілілого вікна, навмисно потрощене росіянами обладнання та дірки від ворожих обстрілів у стінах. Так нині виглядає лікарня у Високопіллі на Херсонщині.
Це був новий, один із нових апаратів. Тут повністю робили всі кістки, от, робили, легені робили в іншому кабінеті. Ну, бачите, те, що сталося.
Росіяни знищили всю критично важливу апаратуру у медзакладі, а до кабінетів зносили все награбоване. Зокрема, вирвані з бетоном туалети та рукомийники. В підвалі ж організували свій шпиталь.
Тут у них був шпиталь. Ми це побачили, коли тут було багато ліжок, тапчанів наставлених, дуже багато було перев'язувального матеріалу в крові. Під надзвичайні ситуації будувалося це приміщення.
Після деокупації Високопілля найголовнішим було організувати первинний центр допомоги населенню. Потрощену лікарню, кажуть медики, ніяк не відновити. Проте в нагоді стала будівля колишньої санстанції. Вона менш побита ворожими снарядами. Тут облаштували денний стаціонар. По три десятки пацієнтів приймають щоденно.
У нас є дрова, у нас є палети. Ну і так ми і підтаплюємо.
Пані Надія пережила всі сім місяців окупації. Жінка мешкає саме навпроти вщент розбитої росіянами лікарні. На власні очі бачила, що саме тут робили нелюди.
Все зривали, і одним вони сильно багато вреда робили. Вони могли так вулицю йти, о, у будинку ще стекло одне живе. Брало камінь і било у вікно. Другий раз ми запитували їх, а для чого це ви все робите? А в нас приказ все уничтожати.
Нині у звільнені українськими військовими населені пункти Херсонщини повертається життя. Люди щосили намагаються забути пережиті жахіття. Облаштовують нову лікарню та вірять у нашу перемогу. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.